Просто послухайте, що заявив на всю країну нами усіма улюблений Арахамія. Такого вже навіть на голову не натягнеш.
Читали, що е, пан Арахамія нам посоветував? Ну, не нам, а людям, які хочуть. Ну, нам, в принципі, да. Що хочеш за кордон, пи на війну, хай одірве тобі ногу і руку, і там будеш собі на розслабоні на чилі. Так що, друже Бобер, якщо ти мене колись почуєш, то з одірваними кінцівками не всіх відпускають за кордон, бо їх роблять, сука, тимчасово непридатними, і вони ще й служать, а потім ще й їдуть воювати, нахуй. Йобані ви пі***аси, сука. Ви навіть не знаєте, що тво- робиться, блядь, в тих... А, сука, я вас би повбивав. Так що тобі теж лайфхак. Береш свою єбану голову і пиздуєш на фронт, щоб тобі одірвало або ручку, або ножку. І тоді будеш їздити, сука, ти за кордон. І там єбом своїм, сука, торговать. Пі***бані.
Друзі, методи набору до лав військових наше Т Ц К ну ні в яку не хоче змінювати. Залякування, повістки наліво та направо, пакування у буси і так далі. Та чи є у цьому хоч якийсь результат? Військовий, який з початку повномасштабного вторгнення знаходиться на передовій, отримав повістку. Сказати, що це його обурило, це нічого не сказати. Такі, як ми, сидимо в окопах, щоб ви у тилу добре виконували свою роботу, сказав військовий. Замість пошуку чоловіків, які хочуть і можуть нас замінити, ви розважаєтесь, учиняєте свавілля та займаєтесь бозна чим. У вас ще є час змінити ставлення до своєї роботи, поки ми особисто не прийшли, заявив військовий.
Мене наздогнала повістка. Насправді це не жарт. Ось демонструю її вам. За номером двадцять сім сімдесят вісім, підписана начальником Луцького районного Т Ц К С П полковником Миронюком, де мені наказано прибути двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на дев'яту нуль нуль за вказаною адресою. Хочу звернутися до пана полковнику. Враховуючи мій зовнішній вигляд, розумієте, напевно, що я цю повістку вже проігнорував і не можу її виконати, тому що безпосередньо знаходжуся в зоні бойових дій. Насправді мені зараз не стільки до жартів, скільки сумно. Сумно за роботу Т Ц К С П Луцького району, оскільки я вважаю, що вона трошки провалена, м'яко кажучи. Сумно отримувати такі от листи щастя, коли ти другий рік поспіль вже перебуваєш в лавах Збройних сил України, з них рік безпосередньо воюєш. Сумно, коли два роки вам не вистачило для того, щоб встановити, власне, тих, хто мобілізований і несе службу в Збройних силах України, а ці списки давно відомі. Хто втік з України, ніколи не повернеться, і ці списки є на митниці, в прикордонників.
І тих, хто, власне, має бути мобілізований. І тут для вас є декілька порад. Забудьте, будь ласка, за недоторканий і особливо цінний генофонд нації, які тусять по спортзалах, ресторанах, е, взагалі розважаються. Е, да? Оскільки е, ви маєте робити свою роботу належним чином для того, щоб ми мали можливість і мали право на відпочинок і на ротацію. Тому, поки ми тут, а ви там, у вас є шанс виправити це і належним чином робити свою роботу. Бо я не хочу резюмувати і прогнозувати е, ситуацію, якби ми відносились так до своєї роботи, як відноситеся ви. Де б зараз був ворог і де би були ви? Один Бог його знає, напевно. Але поки ми тут, а ви там, робіть її якісно і налагоджуйте. А поки тримаємо стрій, рухаємось до перемоги, все буде Україна.
Друзі, обов'язково поширте матеріал та напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Нам важливо чути думку українського народу.
Я приїжджаю до себе там на район, я в військовій формі йду і от розбігаються. Розбігаються, бо, ну, у людей таке там сприйняття всього цього, що ага, зараз підійде, схопить, там, випишеть повістку, там, забере там, і зразу на нуль. Я кажу, ну, ви ж там, вас навчать, вам видадуть то, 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 то. І я, ну, проводжу бесіди з, з друзями, там, з іншими людьми. Ну, от я бачу, що якось, ви розумієте, таких людей, вони на фронті не потрібні.
Не здається вам, що останнім часом депутати ну дуже багато зайвого собі дозволяють, як для людей, які ні секунди не були у тому пеклі, в якому кожного дня знаходяться наші чоловіки? Причому, як вирішити цю ситуацію з ротацією, наші слуги народу так і не вигадали. Зате дуже швидко вирішили, які будуть покарання для ухилянтів. Це що стосується останніх новин стосовно законопроекту мобілізації. Депутати схиляються зняти пропозиції по замороженню рахунків, банківських карток та обмежень виїзду за кордон, а також керування автівкою, але останнє ще під питанням. Зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років залишають. Бронь від мобілізації, зокрема, матимуть усі чинні працівники Нацполіції, працівники економічної сфери та критичної для функціонування держави. Законопроект про мобілізацію у другому читанні може бути схвалений уже до кінця березня.
Існує можливість бронювання від мобілізації залежно від рівня доходів. Ми з вами говорили про те, що хочуть встановити планочку в тридцять п'ять тисяч. Я пояснював, що, на мою точку зору, це ганебно поділити людей за майновим цензом. І ось тут голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вирішив, ну, теж втрутитись у цю ситуацію, напевно, пояснити депутатам, що, напевно, це не зовсім правильно, не зовсім коректно. Але зробив це дуже в дивний, як на мене, спосіб. Якщо я не помиляюся, у дванадцятому-чотирнадцятому столітті, написав, сказав Стефанчук, в Англії існував такий податок на боягузтво, коли платили гроші для того, щоб не йти в лицарі. Ну, я не хочу коментувати слова Руслана Стефанчука, я його поважаю, мені здається, він такий реальний вчений, який, ну, потрапив в коло дуже дивних людей. Так ось тоді, в дванадцятому-тринадцятому столітті, не було можливості всім іти в лицарі. В лицарях була еліта. В лицарях була еліта. І попереду війська завжди йшов король. І вся еліта. І були такі війни, а Руслан Стефанчук не може цього не знати. Були такі війни, в яких гинули половина, а то й більше еліти. Королі, князі і так далі, і так далі, і так далі. І була певна навіть проблема. Об'єднували навіть деякі території потім, після війн, тому що ну, не було господарів на цих землях. Гинули. Звичайні люди – ні. А лицарі – так. Тому вони й були елітою. А король завжди був – це вища військова еліта. І завжди, як була війна, він був на передовій. Не хочете повторити Англію дванадцятого-тринадцятого століття? Ні? Не думаю, що нам в Україні потрібно кидатися оцими словами «податок на боягузтво». Бо хто-хто, а Руслан Стефанчук точно знає, скільки його колег, скільки чиновників у владі давно вже вивезли всіх своїх родичів, які можуть бути мобілізованими і не можуть бути мобілізованими. Повивозили дітей, повивозили статки, повивозили все, що тільки можна, і залишились тут самі у своїх елітних квартирах. Тому давайте не будемо говорити про податок на боягузтво. Бо навіть ті, хто керують, часто не заплатили навіть оцього податка на боягузтво, а просто виїхали і не збираються повертатись. Телеграм у шапці профілю і Ютуб у шапці профілю, про це поговоримо докладніше. Ну і повна цитата Руслана Стефанчука там. І ще раз повторюю, поважаю Руслана Стефанчука. Я думаю, він хотів просто вгамувати депутатів. Ну, вийшло, як вийшло.